Цілитель деревій. З самого початку літа до пізньої осені цвіте ця смілива зі струнким стеблом рослина. Не боїться вона ні дощів, ні холодів. Тільки зимова заморозь засушить стебло рослини, та й взимку завзято піднімаються запашні кошики, суцвіття над кучугурами снігу, зберігаючи запах літа. Мабуть, саме цей запах і ще й краса квітів привернула увагу людей в стародавні часи. Багато різних назв вигадав народ цій рослині, і кожна вказує на її цілющі властивості. У народі прозвали кривавником, білою кашкою, порізницею. Легенд про його цілющі властивості складено чимало. В одній з них, біблійній, йдеться про те, що святий Йосип, опікун Христа, був телесною теслею і часто під час роботи калічився, отримував скалки та рани. А лікувався він розтертим листям деревію. За старих часів його спеціально розводили біля майстерень, що був під рукою на випадок поранення або травм. Допомагала травичка із поганого апетиту, хвороб шлунку, печінки, нирок, запалення сечового міхура, малярії. Відвари рослини пили від проносу, за спазмів шлунку і геморроїдальних кровотеч. Деревій нині вважається цінною лікарською рослиною і не тільки в Україні, а й у Фінляндії, Нідерландах, Австрії, Швеції та Швейцарії. Цією травою успішно лікували також виразкові захворювання, розлади шлункового кишкового каналу, відсутність апетиту, за слабкого травлення. Для лікування брали траву навесні і з висушеної робили настої. Одна столова ложка, заливали нуль цілих п'ять десятих літру окропу, закривши кришкою, настоювали півгодини і приймали по півсклянки чотири рази на день за тридцять хвилин до їди. Так настої з деревії допомагали не тільки за поганого апетиту, і за хвороб шлунку, печінки, нирок, запалень сечового міхура, за малярії. Відвари рослини пили в разі проносів, спазмів шлунку, геморроїдальних кровотеч.
Дуже цілющі квіти деревію, оскільки містять в собі ефірні олії та кислоти. Рослина допомагає при виразковому розширенні вен, травного каналу та запальних процесів шлунку, у шлунку, кишках та сечовидних шляхів, за хронічних запорів і кишкових кольок, гастритів, метеоризму, запобігає утворенню каменів у нирках. Має жовчогінний прояв, покращує апетит, стимулює роботу шлунка. Отриманий об'єм настою, якщо ви заварюєте, випити протягом дня, вживають теплим по чверть склянки до їди. Засіб має противозапальні властивості. Є дані про ефективну терапію настоєм запальних процесів сечостатевої системи та гінекологічних, у гінекологічній практиці. Також відвар застосовують і зовнішньо. Використовується відвар як кровоспинний і ранозагоювальний засіб. Ним обробляють ранки, подряпини, великі пошкодження шкіри. Також він має застосуватися для обробки ротової порожнини в разі запалень ясен, для обличчя як протизапальний засіб. У разі лікування геморою відвар вводять всередину кишки за допомогою клізми. У вигляді примочок відвар застосовують для волосся. Існують відомості, що він зменшує інтенсивність випадіння волосся та стимулює його ріст. Наносять його на коріння чисто, чисто вимитого волосся, на тканини або втирайте в корінь. Є противопоказання. Перед вживанням бажано проконсультуватись з лікарем.